Фінальний шостий тур жіночої суперліги з гандболу стартував 11 травня. На спортивній арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді упродовж 3 днів визначатимуть чемпіонок та призерок непростого для спортсменів сезону.
Цей складний час досить непогано проведений, можна оцінити чемпіонат України з непоганими підсумками. Є хороші команди, які показують молоді команди, які мають перспективу росту. Все ж таки можна сказати, що гандбол України на сьогоднішній день ще держиться, а результати жіночої команди національної, яка буде участвувати на чемпіонаті світу, це взагалі унікально, це підтвердження тому, що Україна живе, спорт розвивається, наші дівчата показують, що вони одні з самих сильних.
Фактично доля золота уже вирішена. Галичанка оформила своє дев'яте поспіль чемпіонство, а у Карпат у кишені срібні нагороди. Запекла боротьба триває за третю сходинку між Броварами та Львівською політехнікою. Також інтригує боротьба за п'яте місце між київським «Спартаком» та хмельницьким ДЮСШ номер 1 ХНУ.
У нас настрій просто зашкалюють, емоції зашкалюють. Нам тренер сказав, що взагалі перші матчі, як тільки починається Суперліга, і останні матчі, вони самі тяжкі. Дівчата були настроєні на боротьбу, ми готові боротися. А Львівську політехніку у нас задача стоїть виграти, <laughs> ніяк іначе.
Ужгородські Карпати стартували із драматичної нічиєї. Із перших хвилин зустрічі з київським «Спартаком» суперниці йшли в м'яч у м'яч. За оцінками спортивних оглядачів, видали один із найбільш насичених матчів сезону. Поєдинок завершився за рахунку 31-31. Киянкам вдалося зрівняти рахунок, закинувши пенальті, що пробивався вже опісля завершення основного часу другого тайму. І хоч Карпати гарантували собі другу сходинку чемпіонату, попереду ще зустрічі у Суперлізі і три матчі в другому дивізіоні чемпіонату Угорщини, де цього сезону грають ужгородки.
Дуже чудова була провірка її. І давно не було таких ігор, коли екстремальні умови. Тобто в чемпіонаті України все рішалось на останніх секундах і, в принципі, показала про досвід наших гравців, хто може на себе взяти, хто в цій екстремальній ситуації неправильно себе повів, хто себе добре проявив. Тобто показує характер і це хороша школа. З першого дня дали можливість проявити себе тим гравцям, які, ну, немає на них основного навантаження. Вони набираються досвіду і нам треба розподілити сили на ці всі ігри.
А 13 травня після останньої гри туру відбудеться урочиста церемонія нагородження та оголошення остаточного розподілу місць у Суперлізі.